Ну що ж. Ну, <clears throat> типа, лор Хаклорда. Та. Та. Та-та. Ну, будемо чесні. Мало що, конечно, ми про нього знаємо, але хоча б лор, лор тепер знаємо. Жив був Жиртлецький зі своєю, своєю подругою, її вида, її видали, да, та нашому Шотландському просто сказала, то, що вона нарушала правила. А він цього не витримав. Коротше, поїхала у чела куку, кукуха, і він почав думати, то, що він Ікс, скажімо так, правда, це не так. І, коротше, його поглотила вина за це, він почав себе винити і став навіть схожий на Ікса. Но замість двох мечів, як у Ікса, то він вирішив зі свого, зі свого зробити, я б сказав, титанічний прям меч. І, і в итогу він, він після цього всього вирішив в, піти по допомогу до Білдера. Но Білдер просто промовчав. Він знав правду, то що подруга Шотла... Шотландського, тепер Хаклорда, не померла, а знаходиться у Форсакіні. Ну, він нічого не, не міг сказати просто. В итогу Хаклорд все ж таки дізнався. Тому він пообіцяв собі раз і назавжди. Він буде, буде путешествувати по світам і вбивати кожного шотландського з цього світу. Коротше говоря, він, він, в нього, в нього є, є така теорія, то що, то що в одному з світів може з'явитися його подруга. Ну, а він попав в Форсакен. І в итогу, то після попадання в Форсакен він вирішив робити це вже там. І навіть, чесно сказати, персонаж достатньо хороший. Та й в Форсакені він у мене давно є. Дуже давно. Як ви не зрозуміли, то я його ще получив під, під, під часи, коли четвертий мейл на Джейсона уничтожав кожного ігрока на світі. І та, під часи Джейсона його ще получив, а не слешера.
Це, коротше. Оце обіцяння Хеклорда, можна сказати, це по більшій спроба повернути свою подругу. Форсакіті та також то, то в мене взагалі є мала теорія. То, що мечі, які кидає Хеклорд, то це, то це міні-версія його мечів. Запитайте як, запитайте за чим. Просто, ну ви дивіться. У Ікса є здібка мечів. Ну, і в, в у, у Хаклорда, як ви знаємо, є, то, то в нього є мечі. Та коротше, теорія не в цьому. Теорія в тому, то що Хаклорд вбив Ікса. Запитаєте, в чому ця теорія? Ну, дивіться. Це практично ті ж мечі. Такий ж вигляд. Та й, як не странно, то все, то і сам Ікс з Хаклордом, можливо, знайомі. Та навіть так, то, то скін на Ікса Хаклорд підписується як Хаклорд Шотландський. І про що він міг першим подумати? Ну, думаю, звісно ж, месть Іксу за все це, що він натворив, за все хороше. Та й, коротше говоря, Хаклорд... Хаклорда навіть чимось шкода. В нього, в нього реально була, була найкраща подруга. Ну, того біл, білдер, можна сказати, згрішив. Ну що ж, всім, всім не хворіти, ж, ти хорошого настрою, па-па.